Під Київською обл-радою рейдер-хуліган розбивав бейсбольною биткою будинки. Щоправда, паперові. У такий спосіб від столичної влади вимагали відновити кінотеатр «Жовтень», а комерційним структурам заборонити будувати на місці згорілої комунальної споруди. Акція відбулася під облрадою, бо саме там нині засідають столичні депутати. До громадських активістів приєдналися і відомі актори, що переймаються долею кінотеатру.
Почему мы здесь? Потому что дом подожгли. Мой дом подожгли, наш дом, потому что у нас есть один дом, Киев. И в нем есть замечательный кинотеатр, где люди проводили время. Это такую духовную часть нашей жизни просто подожгли. И поэтому я думаю, что это такая э, нам пощечина, а э, мэру города плевок в лицо.
Ми хочемо двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року відновити кіно, відкрити вже е, відновлений кінотеатр «Жовтень», а також запобігти е, і нада- подальшій реалізації системній роботи щодо знищення культурних та історичних пам'яток в місті Київ.